Обід. На обід у мене сьогодні авторське блюдо овочевий чізкейк. Готувався він дуже просто. Продукти тут пішли найпростіші, які можна закупити будь-де за різні ціни і за мінімальні ціни теж. І так, що ж це таке? Беру перець, очищаю. Ось ви бачите, з цієї частинки я вже надрізала шматочки, і вони пішли ось-ось сюди. Отак ріжу. Оці верхушки не потрібні, пустите їх до салату, а отаку частину використовую. Можна більшу, можна меншу, але беріть середніх розмірів, бо якщо дуже великих, вони можуть не прожаритись так, як треба. А якщо дуже маленькі, то фаршу буде небагато. А хотілося б вгадати середину, яка б смакувала вам найкраще. І так, беремо на пательню, наливаємо трошки олії, це не фритюлі, не фритюль, ні, трошки олії, води і кладемо отакі шматочки перця. Вони просмажуються, кришку накриваємо, огонь малесенький робимо, найменший. Просмажуються не сильно, з обох боків. Воду обов'язково, інакше підгорять, підсмажаться занадто сильно. І перевертаємо по черзі то з одного боку, то з іншого. Коли ви відчуваєте, що вони вже майже готові, заливаєте фарш. Який фарш? Картоплю пюре берете, кидаєте туди яйце сире, трошки солі, різноманітні спеції, можете сир потерти, не завадить. Перемішуєте це добре, спеції кидайте якомога більше, ті, які ви любите, але не переборщіть занадто. Основне картопля пюре і трохи муки. Картопля пюре, мука, яйце. Сире яйце. Збиваєте гарно вилкою і заповнюєте на пательні середину ваших просмажених перців. Закриваєте кришку і смажите ще до готовності. От ваше і святкове буде блюдо. Овочеві чизкейки. Запивайте з пивом, вони добре смакують. Смачного!